Наразі окупанти не готові розпочати наступ на північному напрямку, але українські військові передбачають можливі сценарії та готуються до них. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. За його словами, ударних формувань на території Білорусі наразі не виявлено. В даний час військову інфраструктуру Ер Бе, полігони, польові учбові центри тощо Росія використовує виключно як місця підготовки, злагодження та відновлення особового складу. Та українські військові здійснюють весь комплекс заходів щодо забезпечення готовності підпорядкованих угрупувань до будь-яких дій Росії. Також Наєв зазначив, що сформовані на території Білорусі російські підрозділи відправляються ешелонами на схід і південь України, а підрозділи Ер Бе, які дислоковані вздовж українського кордону, можуть здійснювати лише оборонні операції власного кордону.